Вітаю вас, друзі! Коли потрібно думати о Царстві Божому? Коли людина лежить уже в гробу? Ні. Бо Царство Боже, воно починається з самого початку. По-перше, Бог потрібен для кожної людини чим раніше, тим краще. Бо для цього Христос і прийшов на цю землю, явив Слово Боже в своєму тілі, да, Він являється примір, образець для кожної людини. Тому потрібно дійсно починати своє християнство, свою віру з покаяння. Покаяння – це перший шаг, який е, дозволяє нам примиритись з Господом, з'єднатися, да, відректися від гріхів, покаятись, і дійсно е, покаяння воно дозволяє з'єднатися з Господом. І по-друге, це крещення в Отця і Сина і Святого Духа. І благодаря крещенню ми дійсно зможемо тільки наповнити своє серце, своє життя Словом Божим. Бо Христос, Він очищає нас, і Він як приклад для кожної людини, як потрібно жити. І, звичайно, Дух Святий, Він нам потрібен, щоб, щоб було, да, святість у нашому житті, бо там, де Дух Святий, там свобода. Тому, щоб не бути рабом гріха, не бути водимим нечистими духами, для цього і потрібно настояще крещення Отця і Сина і Святого Духа. І найкращий результат – це коли буде відображатися у житті, у кожної людині. І не просто на словах, а на ділі. Тому і потрібно, Бог для цього все зробив. І на землі, на землю церкву. Церква є для того, щоб в церкві зростати, познавати Господа, Слово Божє і духовно вчитися. Бо багато людей, вони дійсно можуть вважати, що Царство Боже, воно потрібно тільки коли людина помирає, тоді згадують, то це неправда, це ложь сатани. Тому, щоб ви не були обмануті, підписуйтесь на канал Салтаненко і в Телеграмі, і щодня ви будете получати Божу е, піщу, хліб насущний. Якщо у вас є питання, пишіть мені в коментарях, буду радий поспілкуватись, помолитись, і щоб ваше життя воно було найкращим, і ви змогли виконати волю Божу. Божих благословінь вам, друзі. Амінь.